Кажеш, сапорт – це людина в тісній комірці? Людина-автовідповідач. Але сапорти – це і рейвери, які штовхають сусідські автівки. І та сама твоя людина, яка завжди почухає спинку. Сапорти – це всі, хто підставляє плече, всі, на кого схиляють голови, хто підтримує у метро, хто нагадує поїсти і пересилає меми. Бо бути сапортом – це звичка. Відкривати двері, підказати вулицю, ділити порцію. Сапорт – це зробимо плакат для маршу, врятуємо країну, а з'їздимо на край світу або навіть за Борщагівку. Ми сапорти за межами комірок. Сапорти без автовідповідачів, за рамками екранів і стереотипів. Сапорти, які готові бігти марафон до кожного серця. Сапорти, які не вишукують сенси, адже творять власні сенси. SupportYourApp. Ми усі сапорти.